Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці.
Чи думали, чи гадали ми колись про таке, що одного дня прийде вона – війна? В той момент здалося, що час зупинився. Час і життя всієї країни в одну мить.
дев'ятнадцяте листопада виповнюється тисяча днів великому супротиву повномасштабного вторгнення. Тисячу днів тому вся країна вимовила слово «війна».
І люди казали це дуже по-різному. Хтось пошепки, навіть не повіривши в сказане. Хтось зустрів це слово розпачем, невимовним болем. Вони казали: «Київ упадет за три дня, у вас есть сімдесят два часа». А ми казали: ніколи. Це наша країна, і ми боронитимемо її до кінця. Він таки не впав, ні Київ, ні наш моральний дух. Адже ми не зламались, не втекли, не здалися. Ми вивчили нові слова. Донат, байрактар, джавелін, дрон, шахед, ребра, арта, орки. Ми навчились простягати руку допомогу своєму ближньому, адже значна частина країни втратила свої домівки, але знайшли затишок у нових містах і селах. Ми очистили нашу мову, і не тільки від слів паразитів, а й від того страшного колоніального духу.
За ці тисячу днів всі ми як слід відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Бувало навіть і не раз за один день.
Ще й навчились збирати на все на світі. Кожна копійчина – то відмінний внесок у велику справу. Справу кожного з нас, бо разом ми ще та жовто-блакитна сила. Тисячі днів війни – це ще й тисячі недоспаних ночей, це ще й тисячі, мільйони молитов за всіх тих, хто нині там, на передовій. І наші невтомні спроби допомогти їм. Наше бажання захистити і підтримати тих, хто нині стоїть на варті нашого спокою. Кажуть, Шахерезада розповідала свої казки тисячу й одну ніч. Це був її своєрідний подвиг. Хм. Цікаво, а що вона сказала про наш супротив?
про наші навчання в укритті, про наші благодійні ярмарки та часті збори на банку. Їй навіть таке не снилось, загалом, як і нам колись, до того, поки ми не отримали гіркий статус «Діти війни».
Так, ми діти війни, діти, які чули вибухи, тривогу, точно знаємо. Ця земля навіки священна.
Ми створюємо живі коридори, на колінах зустрічаємо полеглих захисників. Світла пам'ять всім військовим і цивільним, що віддали своє життя за Україну. Пам'ятаємо кожного.
Але повірте, ми стільки квітів принесемо в день нашої перемоги, щастя українців просто не буде меж. Ми українці, а отже наша доля калинова.
Все буде позаду. І відключення світла, і навчання дистанційно, і тривоги, і не лише повітряні.
Тисяча днів – то нереально багато. Це та величезна ціна, яку ми платимо за нашу свободу. Але іменем Київської Русі, козаків та Української Народної Республіки ми маємо перемогти.
Ця війна теж уже увійшла до підручників з історії. Лишилося вписати лише найголовніше – слова про нашу перемогу.
Дякуємо всім тим, хто робив посилені донати, організовують різноманітні збори. Це допоможе зберегти чиїсь життя, обов'язково приведе Україну до справедливого миру. Чи можна в таке повірити? Сучасні діти мріють не про новенькі телефони, планшети чи іграшки. Вони всього лиш хочуть жити в світі, де немає війни.
Не втомлюємося дякувати всім нашим захисникам та захисницям. Лише завдяки вам у нас є шанс на щасливе майбутнє.
Дякуємо Збройним силам України!